Вітаю! З вами Mosevych Олексій, AlexMosevych, і ми говоримо про моделювання систем. Це у нас перший урок. Моделювання систем на КН є екзамен. Третій курс. Задачі та методи моделювання. Поняття моделі. Модель – це представлення об'єкта системи чи поняття в деякій абстрактній формі, що є зручною для наукових досліджень. Існує два способи побудови моделей: встановити закон функціональної системи, фізична та нефізична. Фізична: в результаті ретельного вивчення системи встановлюються закони функціонування системи, які відтворюються за допомогою моделі. Поведінку системи таким чином досліджують на моделі. Параметри моделі P в цьому випадку пов'язані з реальними процесами, що протікають в системі і мають фізичну інтерпретацію, тому моделі такого типу називають фізичними. При нефізичних без усякого фізичного обґрунтування припускається вид залежності F, невідомі параметри якої потім відшукуються за допомогою спостережень за змінами системи X, Y. Процес моделювання. Можна сказати, що це вже урок 2. Отож, другий урок. Процес моделювання. Визначити, скільки дзвінків за одну хвилину часу поступає на гарячу лінію. Критерій хі квадрат. Хі квадрат дорівнює сума по і від 1 до k такого ірраціонального дробу n і t мінус n p і t в степені t. Все це беремо до квадрату і ділимо на n p і t у степені t. Критерій Колмогорова-Смірнова. Використовується лямбда. Лямбда критичне дорівнює 1,36, альфа 0,05, тобто стане 5%. А якщо лямбда критичне менше рівне за 1,36, то все добре на 95%. Сума P і тих буде завжди рівна одиниці. Критерій Пуассона виглядає як палички, які йдуть на осі іксів, вище над вісю іксів, вертикальні палички. Чим ближче до нуля, тим паличка вище. І чим далі від нуля, тим більше йде падіння.
Мю дорівнює 1 поділити на n і сума. N – це загальна кількість інтервалів. Визначити закон розподілу випадкових величин тривалості обслуговування клієнта. Урок, можна сказати, третій. Урок третій. Апроксимація – це відновлення функціонально залежних змінних моделі за результатами спостережень. Апроксимація формує масив спостережуваних значень, формує припущення про вид функції, здійснює пошук параметрів, оцінку якості функції. Y і T – це вихідні дані. F від X 1, наприклад, це розрахункові дані. Y дорівнює ax плюс b, y дорівнює b1x плюс b0. Y дорівнює x1 плюс x2 у степені x1 не можна використати для знаходження апроксимації. Кореляційно-регресійний аналіз, регресійний аналіз функціональних залежностей. Індекс детермінації R квадрат. Якщо R квадрат більший за 0,5, то R більше за 0,7. Функціональна залежність Кала-Чедока. Критерій Фішера. Критерій Стьюдента. Метод найменших квадратів. Апроксимація за методом хі квадрат. Значення критерію. Для побудови графіків використовується Microsoft Origin. Формалізація – це формули, схеми. Моделювання систем – це мережі Петрі і мережі масового обслуговування. От. СМО – це системи масового обслуговування. Поговоримо про них в наступному відео, в якому я вже буду показувати на картинках, як що виглядає.